Беззаконня і невігластво останнім часом вражають. Юна і недосвідчена молода зелена команда ламає більше дров, ніж встигає з цим щось толкове зробити. Виявляється, оновлювати дані до 17 липня було безглуздо і не потрібно. І це не мої видумки чи пусті слова. Ні. Адже це все доводиться простою вичиткою законодавства України. Тому що згідно із чинним законодавством в системі «Оберіг» і так є вся необхідна інформація про чоловіків призовного віку. Хоча вона, звісно, може бути і не завжди повною. Мова йде про те, що згідно із законом, який регулює це питання, «Оберіг», як реєстр із військовозобов'язаними, наповнюється по суті автоматично, шляхом взаємодії із Центрвиборчкомом, податковою та міграційною службою, які передають усі дані для Міноборони. Тобто виборчком, податкова та міграційна володіють практично усіма даними, які потрібні ТЦКшникам для пошуку призовника, і які їх отримують від цих служб. Більше того, у майбутньому очікується ще ширша взаємодія «Оберігу» з іншими реєстрами, як про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Черногоренко. Тож питання, навіщо було забивати людям баки про термінове оновлення даних, якщо ви, по суті, всі ці дані і так отримуватимете із інших реєстрів? Це, до речі, також стосується чоловіків за кордоном, коли ви ходили у консульство за новими паспортами. Ви, по суті, тоді світили своє місце перебування, чим самим також автоматично надали ТЦКшникам інформацію про себе. Тож схитрувати не вийшло. До того ж, електронні повістки, думаю, можливо, все-таки будуть впроваджені. Хоча це зараз і не потрібно, адже наразі повістки будуть виготовлятись електронно у системі «Оберіг», а потім їх будуть відправляти на вашу звичайну поштову адресу. І зараз буде неважливо, отримали ви повістку чи ні, вдома ви за місцем реєстрації чи ні. Повістка буде вважатись врученою. Тому, можливо, і немає сенсу впроваджувати електронні повістки. Адже ці нововведення зачеплять і тих, хто за кордоном. Звісно, тих з них, хто збирається ще повертатись в Україну. Та все ж треба зауважити, що я неправильно почав це відео, адже такої системи, як «Оберіг» і додатка «Резерв+» просто не існує. Так, в телефоні вони є, і на комп'ютерах. Але в законодавстві України ні. І в жодному законі чи навіть постанові Кабміну ви не знайдете жодного посилання чи згадки за систему «Оберіг» чи «Резерв+». Звісно, питання обліку врегульовані, питання оновлення даних також, але самі по собі ці додатки і системи придумані ТЦКшниками чи ще там кимось.
Їхні назви законодавчо не існують. А отже, вони й не існують для судів. І, до речі, вже є свіжа практика суду, де адмінсуд в Івано-Франківську скасував штраф від ТЦК за посилання працівників на незрозумілу систему "Оберіг". Суд сказав, що немає такого, якщо коротко і просто. Тому оскаржуйте штрафи, оскаржуйте рішення ТЦК, адже зелена команда неграмотна і поспішна, через що існує дуже багато прогалин і недоліків, через які ви можете постраждати. Тому що невігластво зелених дійсно зашкалює. Взяли б і прописали б ці назви "Оберіг" і "Резерв+" хоча б у постановах. Шмигаль же ж і так ручний прем'єр. Ну і питань би тоді не було, хоча б тоді б з них не сміялись. Крім цього, зважаючи на ту кількість даних, яка повинна міститись в системі, стає трохи лячно. Адже мова йде про близько 33 види даних. Це, по суті, все, що тільки можна про вас довідатись. Все, що можна про вас знати, буде у цьому реєстрі. Заступниця міністра Черногоренко вважає "Оберіг", що це буде місцем правди про людину, тому що він буде містити, по суті, все. Але я вважаю, що це може стати серйозним інструментом для репресій і переслідувань. Адже коли один реєстр містить так багато даних про одну особу, доброго не чекай. Це може стати улюбленим місцем для зловживань і перевищень службових повноважень. Тому що якщо подивитись, хто займається адмініструванням цього реєстру, то ви відразу зрозумієте, на що я натякаю. Бо адмініструванням цього реєстру за законом займається, як не дивно, СБУ та розвідувальні органи України. І якщо ви президент, а ваш кум якийсь там черговий Баканов, то ви одразу ж, будучи президентом, отримаєте компромат на будь-кого. І ви це зробите за долю секунди. Тож такі новини, друзі. У зв'язку із цим незрозуміло, для чого ці всі строки до 17 липня і штрафи, якими погрожують ТЦКшники. Якщо все воно все рівно вже є в системі, а чого нема, то згодом буде. До того ж, є судова практика, де судді скасовують протиправні рішення, штрафи, у разі, якщо держава і так має ваші дані у розпорядженні. Це якраз таки про цей випадок. Якщо у держави і так є ваші дані, і тим паче, що деякі реєстри вже взаємодіють між собою для надання цих даних, то тоді де логіка накладення цих безглуздих штрафів і переслідування українців? І судячи із того, як себе поводить влада, можна зробити висновок, що ухилянтів зараз мільйони. Тому і реєстр буде наповнюватись автоматично, і штрафи будуть накладатись, по суті, автоматично, навіть якщо ви цю повістку особисто не отримували. Тобто влада замість інструментів діалогу з громадянами обрала примус і залякування. Тож я вас попрошу наступного разу голосувати не по приколу і не вірити телевізійним образам, бо на те вони і актори, щоб вас дурити і розважати.